Друзі, <clears throat> вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 30 грудня 2024 року. Подивимось, який сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас. Верховна Жриця. <clears throat> Що у нас на дні колоди? Двійка кубків. Ну що ж, Верховна Жриця – це який шлях обрати? На праворуч чи ліворуч, коли немає інформації, запутане все, коли ми не розуміємо, де біле, де чорне, це така туманність. Це <clears throat> коли намагаються видати біле за чорне, чорне за біле. По Верховній Жриці слід довіряти своїй інтуїції. Вона вам підкаже, як правильно поступити. Шукати інформацію, чи залишити, довіритись людині, чи ні. Особливо будьте уважні до людей, які будуть вас намагатися переконати в чомусь, такі занадто облесливі. Бо по Верховній Жриці вони можуть вас просто хотіти використати в своїх якихось цілях. Двійка кубків на дні колоди. Це дуже романтична карта, карта пари, почуттів, емоцій. І от Верховна Жриця, можливо, буде пов'язана, що щось, якась є підозра, якась щось недосказаність, якась ситуація, яка викликає в вас непорозуміння. Це може бути як ваша кохана людина, ваша половинка, це може бути партнер по роботі, близька вам людина, від якої ви відчуваєте, ось, що вона нещира, от щось не договорює, щось замовчує. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Допоможе зірка. <clears throat> Старший аркан зірка. Ну, зірка – це наші мрії, наші досягнення, наші таланти, які в нас є, наш прояв наших талантів. Тобто допоможе вам сьогодні ваша от зірковість, тому що ви людина-зірка. Комусь допоможуть мрії. Зрозуміти, ну, залежить, що тут, по Верховній Жриці, чого буде стосуватися. Ось це незрозумілість, двоякість, подвійність. Можливо, втілення чогось, здійснення чогось, то зірка вам допоможе зрозуміти, тому що ви чітко розумієте, що ви хочете. Ви чітко розумієте свою ціль, до якої ви йдете. Ви чітко розумієте, хто ви, які у вас є таланти, які у вас є переваги і куди ви йдете. То зірка буде вас скеровувати. Що нам буде заважати? Трійка кубків. Заважати будуть люди, які будуть намагатися вплинути. Нам, можливо, знаєте, от вони якраз і будуть причетні, тому що в нас на дні колоди була двійка кубків, і вони будуть нашіптувати, говорити вас, впливати. Тому що кубки – це емоції, будуть емоційно на вас впливати. Якісь розносити плітки, говорити, а я бачила, я чула, а от там так, а там так. Тобто, от, можливо, і оці знайомі, і вони створять отаку ситуацію, де ви будете не розуміти, чи вам говорить правду партнер, чи правда ось тут, чи оці люди вам говорять правду, вони будуть вас збивати з толку. Компанія. Ну, це можуть бути близькі люди. Взагалі по цій карті це люди близькі, люди, з якими вам комфортно. Ну, але бачите, мінусові такі позиції випала карта. Тобто це також люди вам близькі, які можуть прийти вам і сказати щось стосовно вашого партнера.
Але ви подивіться, зірка, вона старша. Яка тут людина спокійна, зосереджена, вона чітко знає, хто вона і що вона хоче. Тому, думаю, ви не повинні піддатися на плітки, на якісь розмови, пересуди. Заховаємо. Або, можливо, знаєте, вони будуть вас намовляти. А зроби так, а що ти та, дивися, а от він такий, а ти така. Ви маєте рішення прийняти сама чи сам, наодинці з собою, в спокої, зрозуміти, що для вас важливіше, що ви хочете. Тому що зірка – це я. Я і мої цілі, мої бажання, мої мрії. Що я насправді хочу? Як я хочу жити, з ким я хочу жити. Тому не слухайте, що вам будуть говорити, намагатися на вас впливати. Ну що ж, мої любі, а я бажаю нам сьогодні всім мирного і спокійного дня. Цікавого. Да, ну, день буде цікавий, так? Тому що подвійність, яка стосується пари, та ще й коли втручують, є третя сторона, яка втручається і намагається вплинути. Ну, то вже день буде такий неспокійний. Я бажаю вам не втрачати голову, слухати свою інтуїцію, будьте зіркою, будьте людиною, яка знає свої сильні сторони, знає, що вона хоче, знає, яким чином до цього досягти, з ким ви хочете цього досягти, хто щоб був поряд з вами, і тоді ніяка верховна жриця вам не буде страшна. <clears throat> Ніхто не зможе на вас вплинути, ніхто не зможе вами маніпулювати. Я бажаю вам сьогодні гарного настрою на весь день, позитиву, ясності, радості, успішного дня. Дякую, мої любі, що ви є в мене. Дякую вам за слова підтримки. Вони для мене дуже важливі. Щиро вам вдячна всім за те, що ви мені пишете і мене підтримуєте. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. І до зустрічі, па-па.